Видача лікарняних, електронні рецепти, направлення до лікарів та вакцинація. Робота медиків у амбулаторіях загальної практики сімейної медицини через постійні відключення світла стала вкрай складною. Позаяк більшість медичних послуг через відсутність електроенергії надавати неможливо. Вирішити таку проблему взялися у Великолучківській територіальній громаді, де придбали генератори для місцевих медзакладів.
Власне, сьогоднішнім днем ми розподіляємо 4 генератора на 4 амбулаторії, які безпосередньо відносяться до Великолучківської ОТГ, тому що у нашу структуру входять ще заклади охорони здоров'я від Горонди, від Іванівців, розумієте, і там сільські ради, наскільки я знаю, теж працюють над цим питанням, і в деякі заклади вже вручили генератори, в деякі заклади підвозять генератори. Ну, у випадку Великих Лучок ми сьогодні зібрали завідуючих, це Великі Лучки, Ракошино, Кальник і Зняцево, де ми отримуємо генератори. Два потужніші – це на Лучки і на Ракошино, там більше приміщень і об'єм роботи, і працівників, і трошки менші – це на Кальник і на Зняцево, де, в принципі, приміщення, власне, менші і працюючих менше.
Придбати необхідні генератори у громаді змогли за кошти із місцевого бюджету. Самі ж медики перш за все турбуються за вакцини, які необхідно зберігати лише у холодильниках. Кажуть, завдяки генераторам ця проблема буде вирішена.
Для роботи на даному етапі в зв'язку з тим, що фактично ми в електронному працюємо з електронними засобами, тобто видаємо всі довідки і направлення, і інші медичні у електронному варіанті, рецепти виписуємо електронні, то нам дуже необхідно світло, тобто електроенергія, щоб ми могли вчасно виконувати свої обов'язки.
Ми спокійно зможемо виписувати ліки, давати направлення електронні, своєчасно виписувати лікарняні листи. Ну і буде працювати наша і друга апаратура, це таке холодильники, а це вакцини, які повинні мати відповідний температурний режим у холодильнику.
Наразі у системі медзакладів громади працюють над створенням алгоритму, згідно якого під час відключення електропостачання медики працюватимуть по групах, залежно від наявної роботи та потужностей генераторів. Таким чином, сподіваються, вдасться налагодити якісне надання медичних послуг у громаді, незважаючи на проблеми зі світлом.